Соляна солотвинська лампа вагою чотири і чотири сантиметри і висотою два, ой, чотири і чотири кілограма і висотою двадцять сім сантиметрів. На буковій підставочці. Обов'язково в кожній лампі в самій глибі є отвір. Отут зараз я вам покажу отвір. Так. Де він отвір? Ось, ось отвір. Ну тут, в общем, є тут отвір. О, бачите? Ну, от, в общем, є отвір тут. Ось, от, бачите? Отвір і в підставці посередині, бачите, всередині, посередині отвір. Це для циркуляції повітря. Галогенна лампа розігрівається і нагріває соляну глибу. Вона, грубо кажучи, випаровується, нагрівається і притягує до себе вологу. Ось що. Це ж сіль притягує до себе вологу, а віддає іони солі. Отак працює соляна лампа. Ну, більш е, детальніше розписано на solelampa крапка com крапка ua роботу соляної лампи. Основна її функція — це, крім такої чарівної краси, і крім того, що це ж палеозойська ера, сіль з палеозойської ери. Крім того, вона ще й захищає бронхо, бронхолег, захист від бронхолегеневих захворювань.